Минуло двадцять п'ять років з того дня, як відлунали вибухи на Чорнобильській АЕС. А ми ще довго будемо озиратися, щоб підрахувати наслідки цієї світової катастрофи, число людських доль, понівечених чорнобильським смерчем, та ліквідаторів, які давно увійшли у вічність. З кожним роком їх стає все менше. Лише за минулий рік з життя пішли сім ліквідаторів прилучан. А скільки їх по всій Україні? А найстрашніше те, що Чорнобильська катастрофа поставила тавро і на майбутніх поколіннях. Чорнобиль торкнувся кожного з нас, але найбільшою мірою тих, хто побував там і на власні очі бачив пекло реактора. Ці люди різного віку і професій. Та двадцять п'ять років тому, двадцять шостого квітня, їх об'єднало одне спільне горе. Кожен вносив якусь свою часточку для порятунку країни, можливо, навіть не усвідомлюючи власного подвигу і не знаючи навіть дещиці правди про страшну небезпеку для свого здоров'я. Вони виконували накази – летіти, гасити, сипати, навантажувати, вимірювати дозу опромінення.
Ми були з второго мая вісімдесят шостого года по десяте мая. Зробили дегазацію реактора, зробили дегазацію Прип'яті вместе з вертольотчиками.
Я був у вісімдесят шостому році з дев'ятого вересня по двадцять восьме. У нас був там монтажний участок вараном. Сварщиком я працював.
Я возил туда, э, як кажуть, материалы, которые строили, застройку делали для охлаждения реактора.
Я був півгода в вісімдесят восьмому. Ну, я на такій машині був, що на станцію їздив, то і всякі по лісі, там ліса, то землю брали, на Москву відправляли. І все таке. То дезінфекції робили, то все.
Раз був навіть біля четвертого реактора, я готував місце для будівництва саркофага. О, також є, е, ну, виконували ще таку роботу. Значить, нас е, вертольотом викидали в села, села Білорусі, села України, і ми брали о, радіаційні проби ґрунту.
Наодинці з бідою ліквідатори боролися до останнього, не шкодуючи життя. На перше місце ставили святий обов'язок – допомогти іншим, а в нагороду отримали ігнорування і поступове повільне забуття з боку держави. З року в рік їх чують все менше, а вони з усіх сил намагаються звернути на себе увагу. Цього року за участю чорнобильців відбулося три всеукраїнські акції в столиці. Та не дивлячись на присутність усіх телевізійних каналів, жоден не пустив в ефір те, як люди всього лише відстоювали свої права. Голова Прилуцького міськрайонного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль» Юрій Буконкін називає те, що відбувається, цілеспрямованим ігноруванням з боку держави і закликає усіх ліквідаторів не відступати назад, а й далі продовжувати відстоювати свої права. Таку чергову нагоду ліквідатори мають у квітневі дні, коли влада згадує про них, влаштовує зустрічі, дарує квіти і видає премії з кожним роком все менші.
Конверт дороже, ніж оце. Ви пойміть, це ми за двадцять п'ять років, потерявши здоров'я, оце що заслужили.
Цьогорічні роковини Чорнобильської катастрофи нічим особливим не вирізнялися. Планова зустріч під стінами міської ради ліквідаторів, потискання рук, розглядання фотографій і спогади про тих, хто не прийшов, не зміг чи вже, на жаль, пішов із життя. Скупа чоловіча сльоза. Після чого приспущення державного прапора України та зустріч в актовій залі Прилуцької міської ради з мером міста. Традиційний сценарій з сумними піснями у виконанні юного покоління, хвилини мовчання, врученням грамот та подяк, побажанням здоров'я та довгих років життя оживився виступом Юрія Буконкіна, який знову підняв на поверхню пласт чорнобильських проблем. Серед них лікування чорнобильців, нове житло, проїзд та пенсії, які не виплачуються за законом. Пан Юрій впевнено закликав своїх товаришів не бути пасивними і назвав кінцеву дату, до якої ліквідатори ще зможуть відстояти свій закон. Це чотирнадцяте грудня.
Це буде двадцять п'ята річниця закінчення ліквідації самої аварії, тобто завершення будівництва саркофагу. Оце, вірте мені, не вірте, але я вам кажу, що це остання дата, до котрої ми ще можемо вибороти щось своє, тобто відстояти закон. Якщо всі будуть такі е, пасивні, я не хочу казати друге слово, хоча воно в мене напрашується, то, це я до чорнобильців звертаюся, то не думайте, що, як кажуть декотрі, та ви ж поїхали, так ви, раз вам дадуть, значить і мені, ви ж для мене виїдете. Якщо не будете ви відстоювати свої права, то я не дуже впевнений, що нам вдасться відстояти свої права.
Після урочистостей у стінах міської ради усі присутні колоною вирушили до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи, щоб покласти квіти. Після чого у Спасо-Преображенському соборі відбулася молебень за душі померлих.